Вітаємо вас, наші любі слухачі, у подкасті «Akkon for Ukraine». Цей подкаст спрямований на підтримку безперервної медичної освіти медичних працівників в Україні під час війни. Інститут дослідження міжнародної допомоги Аконського університету гуманітарних наук в Берліні та Тернопільський національний медичний університет представляють вам новий випуск нашого подкасту на тему «Травма судин». Експерт та автор Біргіт Кірш, старший лікар у клініці судинної хірургії. Переклад професор Надія Федчишин. Читає для вас Мар'яна Варварук. Ми пропонуємо в подкасті всю клінічну інформацію щодо запропонованої теми. Ми не намагалися змінити оцінку кожного конкретного випадку щодо певного пацієнта чи окреме заключення про терапію, які прийнятні досвідченими клініцистами на місці події. Тут мова піде про визначення, класифікацію ступеня важкості, діагностику та терапію. Отже, як розпізнати пошкодження судин? Сильна кровотеча з бризками з рани є дуже очевидною ознакою артеріального, власне, судинного пошкодження. Однак набагато частіше трапляються пошкодження судин із кровотечами, що зовні зовсім непомітно. Як їх ще можна розпізнати? Мова йде про такі пункти, як біль, парестезія, порушення чутливості, параліч, обмеження моторики, блідість або ж пойкілотермія, холод. Іншими ознаками можуть бути відсутність пульсу в кінцівці, швидко зростаюча гематома, відчутне дзижчання, тремтіння над судиною, як у діалізній фістулі, помітний перелом поблизу судинного ходу або ж супутнє пошкодження нерва з відповідним неврологічним дефіцитом. Існують критичні місця, де переломи часто призводять до пошкодження сусідньої артерії, такі як перелом дистального відділу стегнової кістки, складні травми коліна, зокрема вивих колінного суглоба назад, складні переломи або вивихи ліктя, субкапітальний перелом плечової кістки. Найчастіше уражаються підколінна, плечова та стегнові артерії. Підсумовуючи вище сказане, звертаємо увагу на те, що артеріальне пошкодження проявляється зовнішньою кровотечею або ішемією залежної кінцівки. Якщо пульс на периферії не пальпується, то можна припустити пошкодження артерії, допоки не буде доведено протилежне. Увага! Навіть нормальний пульс не виключає ураження артерії на 100%. Які бувають види ушкоджень судин? За механізмом травми розрізняють прикладення сили зсередини назовні, тупа травма, або ззовні всередину, гостра травма. Останнє виникає, наприклад, внаслідок вогнепальних, різаних чи ножових поранень.
Ці травми з механізмом ззовні всередину зазвичай призводять до видимої зовнішньої кровотечі. Коли ж сила прикладається зсередини назовні, то надмірне розтягнення стінки судини, наприклад, у разі вивихів, спочатку призводить до розриву інтими, внутрішнього шару стінки судини. Вона згортається, скручується і таким чином призводить до закриття судини. Відповідно, даний вид ураження судин проявляється у зниженні надходження крові у відповідній кінцівці. Які є заходи для екстреного гемостазу? Насамперед, звичайне пальцеве притискання, накладання стискаючої пов'язки або джгута. При накладенні джгута необхідно зафіксувати час накладання, бажано повідомити пацієнта. У разі внутрішньої кровотечі, наприклад, в аорті, також існує ймовірність балонної оклюзії, так званого маневру Рібоа – ендоваскулярна балонна оклюзія аорти. Для цього, наприклад, через пахову артерію вводять балонний катетер і закупорюють його над місцем ушкодження. Як локалізувати пошкодження судини? Дуплексна сонографія може показати гематому, а також активну кровотечу в гематомі. Крім того, доплер-сонографія також показує припинення кровотечі дистально, віддалено від травми. Пряма візуалізація можлива за допомогою ангіографії. Що ми можемо зробити, щоб врятувати кінцівку пацієнта, якщо неможлива операція на судинах на місці пригоди? Завдяки системі шунтування можна скоротити час аж до цілковитого забезпечення лікування ушкоджених судин до 24 годин. Тут також слід зафіксувати час, коли було встановлено шунт, і пацієнта слід забезпечити антикоагулянтною терапією гепарином, якщо немає інших травм. Як працює така шунтова система? Перш за все, уражену судину необхідно виокремити та контролювати як центральну, так і периферичну кровотечу. У проксимальному та периферичному відділах двічі обтягнути петлею пошкоджену судину. Якщо немає належного притоку крові від центру або зворотного від периферії, то спочатку потрібен периферичний проксимальний маневр Фогарті. Потім слід прокапати гепарин як в периферичному, так і в центральному відділах. 1000 міжнародних одиниць, розведених у натрій хлор. Відтак, спочатку в периферичному відділі в судину вводять шунт. Для цього можна використовувати будь-яку трубку, наприклад, частину інфузійної системи. Зрештою, головне, щоб ці трубки не були гострими. І фіксують судину петлею. Повторно слід зробити перевірку зворотного відтоку крові з периферії. Шунт закривають затискачем, а потім вводять центральну судину і також фіксують петлею. Тоді можна пустити кровотік, відкривши затискач на шунті. Введений шунт повинен бути добре зафіксований, щоб не спричиняти дискомфорт.
Які ще є заходи контролю? Не зі всіма пошкодженими судинами обов'язково робити те, про що ми тільки-но сказали. Деякі можна просто перев'язати. Особливо це стосується вен, за винятком ворітної вени, вена порти. Майже всі вени можна перев'язати. Зараз назву перелік вен, які терміново потребують відновлення, якщо це можливо. Внутрішня яремна вена, порожниста вена, портальна вена, зовнішня клубова вена, загальна стегнова вена та підколінна вена. При комбінованих артеріально-венозних ушкодженнях по можливості також необхідно зайнятися відновленням вени. А це перелік артерій, які потребують реконструкції. Внутрішня сонна артерія, загальна сонна артерія, пахвова артерія, плечова, верхня брижова артерія, стегнова артерія, загальна клубова та зовнішня клубова артерії, загальна стегнова артерія та підколінна артерія. В екстрених випадках можна просто перев'язати такі артерії, а саме зовнішню сонну артерію, підключичну артерію, плечову артерію нижче вихідного отвору глибокої плечової артерії, черевний стовбур, верхню брижову артерію, внутрішню клубову артерію. Якщо перев'язати поверхневу стегнову артерію, існує 50% ймовірність повної ішемії гомілки. Які є можливості надання повної судинно-хірургічної допомоги? Перш за все, слід зробити загальну підготовку до хірургічної операції на судинах. Слід забезпечити стерильне покриття судини у всіх місцях, де потрібно, щоб був можливим доступ до неї вище рівня зупинки кровотечі. Покриття вени не повинно перешкоджати видалити вену, можливо, навіть з протилежної ноги. Перед операцією, а саме перед перетисканням судин, одноразово слід ввести антибіотик 5000 одиниць гепарину. Існують такі варіанти повного лікування ушкоджень судин. Перше. При поздовжньому ушкодженні можна накласти прямий шов. Зверніть увагу, слід уникати звуження просвіту судини, тоді краще проводити лікування із застосуванням клаптевої пластики. Це можна зробити, коли пошкоджено не більше половини окружності судини. Другий варіант. При невеличких дефектах менше 2 см можна виконати прямий наскрізний шов після відповідного збільшення рухової активності кукси судини. У разі довших пошкоджень можна вставити інтерпозицію, штучне з'єднання, наприклад, з великої підшкірної вени. І третій варіант. У разі наявності супутнього обширного ушкодження м'яких тканин слід розглянути можливість застосування позаанатомічного шунтування. На що слід звернути увагу після операції? Однозначно компартмент-синдром. Це сукупність змін на основі підвищення тиску у обмеженому просторі організму. Компартмент-синдром є типовим ускладненням, перш за все при важких ушкодженнях гомілки, при переломах. Однак це також може виникнути як наслідок відновлення судин після попереднього тривалого періоду ішемії.
Компартмент-синдром визначається як підвищення тиску в м'язових відділах, наприклад, через кровотечу або реперфузію з набряком м'язів. Так як м'язові ложі оповиті негнучкою фасцією, то залишається тиск, що призводить до відмови роботи м'язів та нервів. Симптоми – сильний біль та набрякла кінцівка. Неврологічні порушення, збільшення порушень чутливості, порушення руху аж до парезу. Невилікуваний компартмент-синдром призводить до вираженої втрати функцій пошкодженої кінцівки, можливо, аж до її втрати. Терапія полягає у розкритті відповідних м'язових відділів, повній фасціотомії. Операційні рани повинні бути на певний час закриті, проте без первинного їх закриття. Примітка. Як тільки є підозра на компартмент-синдром, його необхідно лікувати. Після тривалого періоду попередньої ішемії слід виконати профілактичну фасціотомію як частину реваскуляризації. Що слід враховувати під час подальшого лікування після реваскуляризації? Слід проводити антикоагуляцію гепарином. Чим дрібніші, тонші кровоносні судини, тим інтенсивнішою має бути антикоагуляція. Особливо інтенсивної антикоагуляції потребує також венозна система. Доцільно домагатися безпосередньо після операції підвищення активованого часткового тромбопластинового часу у 1,5 рази від норми шляхом внутрішньовенного введення гепарину. Якщо встановлено венозний шунт, особливо якщо він проходить нижче колінного суглоба, слід застосувати пероральні антикоагулянти – маркумар. При застосуванні шунтування або після відновлення великих судин достатньо введення препаратів, що інгібують агрегацію тромбоцитів і еритроцитів. Антиагрегантні препарати зменшують їх здатність до склеювання і адгезії до ендотелію кровоносних судин. Необхідно регулярно перевіряти стан кровообігу ураженої кінцівки, а ось деякі подробиці про техніку накладання швів. Артеріальну стінку завжди слід проколювати зсередини назовні, щоб не можна було підняти інтиму. У разі анастомозу кінець в кінець між двома артеріальними куксами необхідно проколювати зсередини назовні куксу периферичної артерії. Перед закриттям шва слід перевірити припливний та зворотний кровотоки, після чого слід промити анастомоз розчином гепарину та кухонної солі. Слід звернути увагу на наступне при видаленні вени. Основним матеріалом є велика підшкірна вена. При видаленні вени слід якомога менше травмувати її. Всі притоки вени повинні бути відділені між лігатурами. Для успішного загоєння рани з виділенням вени необхідно дотримуватися певної послідовності.
Видаляти вену частинками. Це означає, що між кожним розрізом над веною залишають так звані перемички, мостики зі шкіри та м'яких тканин, а вену розсікають під цими перемичками. Стосовно ендоваскулярної допомоги слід зазначити, що зараз багато пошкоджень судин можна лікувати ендоваскулярно. Однак для цього потрібна відповідна інфраструктура, у найкращому випадку, відповідне обладнання для ангіооперацій. Ну і, власне, що найголовніше. Зупинка кровотечі на місці аварії – це накладання джгута. Не потрібно робити реконструкцію всіх судин, деякі можна просто перев'язати. Встановлення шунта є хорошим методом блокування, допоки не настане можливість надання кваліфікованої допомоги при пошкодженні судини. Після відновлення нормального кровообігу може бути компартмент-синдром, особливо після тривалої ішемії, тому варто подумати про профілактичну фасціотомію. Отож, на сьогодні ми закінчили. Ми дуже сподіваємося, що вам сподобалася наша сьогоднішня тема. Ми будемо чекати ваших запитань та зворотнього зв'язку. Скоро очікуйте на нові епізоди нашого подкасту. Тож до побачення, бережіть себе та будьте здоровими!